Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, в сумлін навчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене. Усю і до дна він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику, огидний був, на всіх наводив страх, приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик, людською мовою казала. Я не буду, та до відмов він бачите, не звик, не звик, і не пішов, а вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: якщо не моя, то і нічия. Він думав: я злякаюсь і заплачу, він думав, я пощади попрошу. Е, ні, мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я в останнє цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю, і я влучу точно адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла, я Україна незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.